Доброго дня, шановні українські аграрії. Продовжуємо муки за аміаком. Не все так гладко, як хотілося би. Є проблематика з рослинними рештками. Але зараз вирішуємо ці питання, працюємо. Так що хороша історія з аміаком, <laughs> тільки якщо б це якби найомні були, да, орендовані хлопці, орендовані агрегати. А так своє воно цікавіше, <laughs> я вам скажу, це зовсім інша історія. Так що, чи класне добриво, дуже класне, ефективне на всі 100. Геморою вистачає, але, як кажуть, саме головне, ідіть туди, де важко. І буде, напевне, успіх у вас. А тягла добавила це саме в тебе, ці, кажу, спарки, да?
Тяги?
Передні? Да.
Та як, прогриба тепер взагалі немає, такі ж йому просто важко стало.
Важко.
Нагрузка велика постійно.
А ти йому кажи, бля, кому легко зараз.
Так а що робити? Так і кажу.
А скільки в нього нагрузка зараз іде?
Зараз, ну, до сотні ось, 97, 94, 99.
А, тобто він не гуляє, да, другими словами?
Да, ну да.
Правильно.
Це і так легко поки. На 100, воно за сотню. На пробуксовки 9. Нормально.
Це тут десь ми, да?
Ну да, лівою сторони.
Угу.
А це.
А ну, включи, будь ласка, норму включи скоріше. Це ж буде зараз 120, потім перехід буде на норму включу. 110. Ні. А тепер включи, будь ласка, на карті. Дякую. Майтеся, успіхів вам. Колеги, запрошую до співпраці, тому що ми рекомендуємо лише те, що самі робимо. Якщо ми говоримо плуг, орать, он, будь ласка, плуги. Якщо ми кажемо вносити безводний аміак, то ми його вносимо. Тримайтеся, успіхів вам. Запрошую до співпраці з компанією InterAgroLab на агросупровід на цілий рік. Ми з вами. Успіхів вам!